Друзі, привіт! Впевнена, що майже кожному з нас мама в дитинстві неодноразово готувала цей пиріг. Особисто в нашій родині взимку він був частим гостем. Пропоную сьогодні згадати дитинство і приготувати цей простий і дуже смачний пиріг. Розпочинаємо! Отже, друзі, займемось приготуванням тіста. У борошно я додаю 1 чайну ложку розпушувача. Далі натираємо на крупній терці шматок вершкового масла. І наша задача перетерти борошно із маслом в крошку. В окрему миску розбиваємо яйце, додаємо цукор, перемішуємо трохи вінчиком, поки маса не посвітлішає. Тепер додаємо 2 столові ложки сметани. І знову перемішуємо, щоб всі компоненти об'єдналися. Отриману суміш додаємо до муки з маслом. Перемішуємо компоненти спочатку ложкою, а потім починаємо вимішувати тісто руками. Це займає 1-2 хвилини по часу, і ось таке тісто у нас виходить. Воно не липне до рук і добре збирається докупи. Ділю тісто на дві частини. Частина, яку ми будемо використовувати для основи пирога, має бути трохи більше. Настав час формувати пиріг. Дно форми застеляю пергаментом, нічим не змазую ні бока, ні дно, тому що в тісті багато вершкового масла і воно не прилипне. Рівномірно розподіляємо основу для пирога і робимо невеликий бортик, приблизно 1,5-2 см. Я буду використовувати сьогодні варення з чорної смородини. Можна використовувати будь-яке варення, джем, можна використовувати повидло, головне, щоб воно було густе. Варення рівномірно розподіляємо ложкою.
І зверху натираємо наш другий шматок тіста, натираємо на крупній терці. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Пиріг я ставлю випікати в розігріту на 180 градусів духовку на 30 хвилин. Пиріг готовий. По краях я проходжу ножем, щоб добре знялась форма. Пора поставити чайник, заварити чай або каву і поласувати. На цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд. Смачного!